7 червня 1940 року було засновано Станіславський технікум фізичної культури. З того часу технікум багато разів реорганізовувався і з 1 квітня 2013 року отримав статус відокремленого структурного підрозділу Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України. Тож відзначення 85-річного ювілею розпочалось з урочистого відкриття Алеї Слави.
І ось настає найочікуваніший момент сьогоднішнього свята. Урочисте відкриття алеї спортивної слави. Для символічного розрізання стрічки запрошуємо народного депутата України Василя Вірастюка, віце-президента Національного олімпійського комітету, президента Федерації бадмінтону України Олексія Дніпрова, виконуючого обов'язки ректора Національного університету фізичного виховання і спорту України Олександра Пижова, директора коледжу Любомира Пасічняка. Ваші оплески! Запрошуємо всіх на алею спортивної слави.
Я вітаю всіх присутніх, особливо своїх працівників, студентів з нашим ювілеєм 85 років нашому навчальному закладу. Знаєте, у древніх рицарів було прислів'я: життя короткоплинне, а позор і слава вічні. І на цих стендах ті, хто писали золотими літерами якраз славу, славу спортивну. І задумка була така цієї алеї спортивної слави.
Навчальний заклад приймає змагання різного гатунку, і тисячі людей відвідують наші змагання. Але не кожен з них знає, яку славну історію має навчальний заклад. І це була така задумка всіх наших найкращих спортсменів, випускників коледжу, показати всім. І щоб вони, коли будуть зустрічати їх на вулиці, щоб вони знали, поряд з ким ідуть, поряд з ким живуть, і що ці люди приносили славу не тільки нашому навчальному закладу, а цілій державі. Я бажаю нашим студентам, щоб вони продовжили цю алею спортивної слави. Слава Україні!
Народного депутата України, випускника коледжу Василя Вірастюка.
Дякую. Доброго дня всім присутнім. Дякуємо керівництву за цю чудову алею, тому що насправді вона вже працює. Можливо, хтось і не знав, що я свого часу навчався з 89 по 92 рік, коли отримав диплом про завершення ще тоді технікуму фізичного виховання. І також я, в свою чергу, сьогодні, завдяки цій алеї, дізнався про таких чудових спортсменів, які настільки багато досягали для Прикарпаття і України на світовій арені. Тому ця алея вже працює. Я вже для себе відкрив, наприклад, що Люда Лузан тут навчалась, і це дуже приємно. Шкода, що її немає сьогодні тут присутньої, але насправді дякую вам всім і дякуємо, як завжди, традиційно нашим Збройним силам, що ми можемо сьогодні тут здійснити таке маленьке чудове свято. Дякую. Слава Україні!
До слова запрошується віце-президент Національного олімпійського комітету, президент Федерації бадмінтону України Олексій Дніпров.
Від імені Національного олімпійського комітету я щиро вас вітаю з цим святом, з відкриттям алеї. Мені дуже приємно, що на цій алеї знаходяться наші герої, які прославляють Україну сьогодні, які прославляли Україну, які наші друзі, які ніколи не зрадили України. Тому, друзі, ще раз вітаю вас, здоров'я, сил, перемоги. Слава Україні! Дякую.
До слова запрошується виконуючий обов'язки ректора Національного університету фізичного виховання і спорту України Олександра Рижова.
Дякую, шановні друзі. Друзі, я радий вітати всіх сьогодні на славетному 85-річчі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання і спорту Національного університету фізичного виховання і спорту України. І сьогодні, відкриваючи цю алею, я дуже радий, що в цьому сквері ще є місця для нових оцих стендів, тому що історія коледжу продовжується, славетні часи коледжу, ще більш славетніші часи коледжу тільки попереду, і наступні перемоги, і велика перемога України нас чекає найближчим часом, і великі спортивні перемоги будуть все історичне життя коледжу супроводжувати коледж. Цього я щиро бажаю керівництву коледжу і всій команді, студентам, викладачам, тренерам, для того, щоб дійсно прославляти Україну і прославляти Івано-Франківський коледж фізичного виховання і спорту. Дякую вам зі святом, з 85-річчям коледжу. Слава Україні!
Дякуємо. Друзі, нехай ця алея стане маяком для всіх поколінь студентів. Ми маємо ким пишатися. Ми маємо що захищати. І ми точно маємо куди прагнути. До нових перемог, до нових медалей, до нової історії нашого коледжу. Зі святом вас, зі святом 85-річчя коледжу. Слава Україні! Я нагадую, що у нас в 12-й годині буде відкриття нашої благодійної ярмарки, і ми всіх запрошуємо ближче до наступної локації.